Якщо ми говоримо про реальне дослідження історичне, то треба задіювати всі джерела. І, наприклад, у нас з-під російської науки, а українська історична наука вийшла з-під російської науки трошечки, от, але вже залишається дуже багато якорів, які, наприклад, нам, ну, не притаманні. Наприклад, досліджуючи історію середньовіччя, всі країни дивляться уважно на джерела. Тільки, тільки от постсовєтська наука дивиться на переважно на літописні джерела, а інші ігнорує. Чому? Тому що в літописних джерелах конструкт з рюриками і з всякими іншими подібними історіями. А, наприклад, монети не досліджуються. Ну, трошки. Печатки князівські, де у них титули князів, зображення князів не досліджуються, бо в літописі можна зробити думку про те, що Володимир бородатий, а от на його монетах він виключно вусатий, знаєте. Але це все російська наука, її вплив. Вони обходять джерела, вони не люблять джерела. Тобто для всієї Європи джерела – це не тільки літописи, вони, вони ж навпаки створюють конструкт, таку вежу вавилонську з літописних джерел, які опрацьовуються, обдумуються, обсмоктуються і створюється така, знаєте, насправді це паралізована наука, і створюється умовна така історія, коли кажуть, а ти що, забув, що писав Ключевський? А ти стоїш і думаєш, ну так, Ключевський. А потім думаєш, які, які Ключевські, у нас тут є джерела.